Так, всім привіт! Давно я з останнього відоса нічого не закидав, хоча говорив, що буду, але ну ладно. Менше треба говорити, більше робити, от іменно. Цей от. Е, сьогодні відос буде, я хочу сьогодні таксувати. Спойлер, я вже пару днів назад вже таксував. Я, виходить, у Львові живу і у Львові буду таксувати. От, раніше в мене був Сценік, я ще не викидав, що я купив нову машину, я купив знов Сценіка, але я купив рестайлінгову дві тисячі дванадцятий рік, один і п'ять дизель, щоб був економніший, тому що дружині на роботу далеко їздити і потрібно щось економніше. От, продав я, значить, бензинового і купив дизельного. На бензиновому виходило так, що, наприклад, якщо я заробляю там п'ятсот, ой, півтора тисячі в день на таксі, виходило так, що я десь там гривень сімсот п'ятдесят шістсот, коротше, йшло тупо на заправку. Тобто виходило в загальному так, що я то, що заробив чистими, ну я б там п'ять днів десь, може, максимум на ньому таксував трошки, але просто суть того, що, наприклад, якщо чистими заробляєш там півтора, то майже типу половина йшла на заправку, тобто було взагалі невигідно. Цей Сценік в мене п'є шість з половиною літра по Львові, по пробках, хто живе або знає, хто був у Львові, всі знають, які тут пробки бешені. Особливо години пік. От, шість з половиною, тобто це дуже мало, економний. І вийшло так, що я працював пару днів назад, таксував, коротше, я десь приблизно, ну, шість з половиною, сім годин, то вийшло тисяча вісімсот чистими, і з тих тисяча вісімсот, що чистими, пішло десь гривень, певно, ну, триста п'ятдесят на заправку. Тобто, грубо кажучи, штуку, там, штуку чотириста я заробив чистими, виходить. От. І вже давно хотів записати відео, тому що казав, що якщо якісь такі підробітки, ще щось буду показувати, як це, що, то можливо в мене є ще один спойлер, це американський YouTube. Про це я теж хочу зняти відео, як воно взагалі насправді новачкове заходити в такий, якби, вид заробітку, як це все, які труднощі і так далі. Ну, з цим, я думаю, можливо, на днях запишу відос. А сьогодні, значить, ми будемо їздити таксувати. Зараз в нас, виходить, буде дев'ята година, я відвіз дружину на роботу. От, і зараз от включимо болт, і я таксую на болті, деколи на уклоні раніше пробував, але щось мені не особо подобається. От. Значить, дивіться. Зараз попит просто величезний. От, все червоно, там де червоно, та, от все червоно, там де червоно, тобто великий попит, відносно і великі ціни. От, тому зараз замовлень буде багато і, думаю, замовлення хороші.
От, буду бачити, що до чого, скільки взагалі буду сьогодні таксувати, але я думаю, якщо що, то включуся, вам розкажу, що до чого, там, наприклад, через години дві-три подивлюся, скільки заробив. От. В принципі, думаю, буде супер. Надіюся, що я сьогодні десь, ну, дві тисячі витягну чистими. Було би дуже-дуже круто. От, тому побачимо, що з цього вийде. Так, ну що ж, зараз у нас виходить десять п'ятдесят. Ну, грубо кажучи, виходить, що я таксував дві години. От, за дві години я заробив чистими чотириста гривень і ще зараз плюс за поїздку. Коротше, за дві години п'ятсот гривень вийшло. Зараз я тут закінчив недалеко від дому поїздку, тому, думаю, зараз не особо є трафік. Ну, типу, є трошки, але так частково в деяких районах Львова. Тому, типу, зараз особо, типу, нема сенсу таксувати, тому що, типу, поїздки будуть, але вони будуть не сильно оплачуватись. Тобто вигідніше, наприклад, поїхати година десь так третя, четверта, і до вечора, типу, підвищений попит, і там вже, типу, можна нормально таксувати і нормально заробити. Хоча не знаю, можливо, зараз там дещо пороблю вдома, поїм і виїду вже цей вот. Ну, в принципі, дві години зранку потаксував п'ятсот гривень чистими, плюс до того ще заправка там з тих п'ятсот гривень. Ну, в принципі, непогано. Нехай, грубо кажучи, по двісті гривень за годину. Ну, типу, отак от виходить наразі. Так, ну що ж, зараз у нас, значить, третя година. Тобто я таксував з дев'ятої по десяту дві години. Потім я був одинадцята, дванадцята, перша. Ну, коротше, був чотири години, виходить, віддихав, був вдома. От зараз п'ять хвилин по третій, я от виїжджаю і буду таксувати десь до години пів дев'ятої, тому що потім маю забрати дружину. І зараз, в принципі, я подивився, трафік є. Тим більше, що зараз, ну, Львів, само собою, погода, як завжди, <laughs> інакшого і бути не могло, тим більше осінню. От, тому трафік, в принципі, от, можу вам показати. Тут, де червоне, це прям великий трафік. От, ну, в принципі, трафік весь Львів є, тому зараз хороша година, якраз до вечора, щоб таксувати, тому в мене п'ятсот гривень вже, типу, чистими є. Це не враховуючи заправку, це суто чистими. З того, що треба відмінусувати заправку, амортизацію авто я, типу, ну, якось не рахую, не знаю, типу, ну, щось треба буде міняти, поміняю, типу, якось. Якщо рахувати там кожен день, що ти їсиш, типу, і що ти заробляєш, то, типу, нахрен тобі таке життя, якось, типу, трошки треба якось рахувати фінанси, щось там, в принципі, дивитися за тим, слідкувати, але не прям так аж якось дотошно.
На мою думку, це іменно що стосується там авто, типу, і так далі. Тому що, ну, якось не схочеш ти навіть таксувати, якщо ти то все будеш рахувати, типу, і так далі. Тим більше, що це в мене не як постійна робота. Я розумію, що люди, які, наприклад, постійно таксують, да, для них це важливо, тому що це їхні гроші, типу, і кожного дня їздити, типу, ти вбиваєш машину, і там реально, типу, ну, ти будеш в місяць, ну, полюбе якийсь сайлентблок щось, типу, міняти. Масла, фільтра будеш частіше, не так, як, наприклад, я там раз в півроку чи раз там в сім-вісім місяців, от. Тому я так не заморочуюсь, тому що в мене є робота, я займаюся, як я вже попередньо сказав, ще американським ютубом, починаю займатися своїм українським ютубом. І тому, типу, я так суто, якщо якийсь там вихідний маю, чи субота-неділя, то я собі отак от деколи щось буду виїжджати, можливо, можливо, ні, але думаю, що буду, тому що, судячи з того, що, наприклад, сім годин таксувати заробив тисячу вісімсот і чистими там, якщо відняти навіть амортизацію і відняти там паливо, то це виходить, типу, ну, тисячу триста нехай. Все рівно тисячу триста краще, ніж зараз півдня лежати вдома, нічого не робити. Тому отак от. Буду показувати сьогодні в подальшому, скільки взагалі вдалося заробити і так далі. Коротше, то просто жесть. Дощ, Львів тупо весь стоїть. Тупо весь Львів стоїть. І я в пробках їжджу вже, певно, години дві. І це я, щоб ви розуміли, середня швидкість, напевно, десять. Це просто. От, отак от. Отак, чуть-чуть під'їхав, став, чуть-чуть під'їхав, став. І все на першій передачі, на механіці. От. Це просто жесть, що сьогодні робиться, дощ і весь Львів стоїть. Тупо всюди. Це просто центр, то там я взагалі мовчу, там я не знаю, сімсот метрів, коротше, їхав десь, може, хвилин дванадцять, сімсот метрів. То це просто. Вже от дев'ятнадцять нуль два, що в принципі, думаю, з тими то пробками два замовлення. Та і в принципі все, потрібно буде їхати забирати дружину з роботи і їхати додому. Скільки заробив наразі взагалі не знаю, тому що Немає як навіть подивитися. От, тому, коли вже завершу, вже скажу, що до чого, скільки вийшло. Ну, наразі за сьогодні я потратив на заправку, тобто я заправив, я от бачу, я заправив, то перша поділка, я заправив чуть-чуть вище неї, прям мінімально. Тобто я зараз десь витратив гривень двісті п'ятдесят поки на заправку, тобто я заправив на п'ятсот, воно десь типу половина, навіть чуть-чуть менше як половину, тобто двісті п'ятдесят гривень вийшло. Середній в мене зараз показує, був шість і чотири, зараз тими пробками показує шість і п'ять. Отак. От, закінчив я сьогодні вже таксувати. Виходить, в мене получилося десь по часу я працював сім з чимось годин, сім з половиною, напевно, біля того. Пробки просто страшні, сьогодні у Львові дощ. І пробки такі, що просто я в центрі сімсот метрів їхав дванадцять хвилин, і це ще дуже швидко. Це просто капець. Вот. З пробками тими це жесть повна. В принципі, зараз я включу додаток. От, по суті, вийшло заробити мені дві тисячі. В принципі, я би заробив десь, думаю, чистими десь дві, дві двісті, дві триста. Якщо, наприклад, таксувати там до години десятої, то, в принципі, можна заробити дві триста чистими, але це чистими на руки, тобто не враховуючи заправку, ну і амортизацію, скажімо так. От, значить, в мене вийшло отак. Сьогоднішній заробіток дві шістсот загальний. Ну, тут ще одна поїздка на шістдесят п'ять гривень не додалася ще поки що. Болт, конечно, охреневший просто. Тупо ні з того, ні з сього шістсот гривень він має просто доходу з одної людини. А таких таксистів у Львові є повно. Тим більше в Києві, Вінниця, Івано-Франківськ, Харків, Дніпро і так далі. Типу, ну це просто жесть, Дніпро, кажу Дніпро. Болт гне такі ціни, що це просто. Я заробив дві шістсот, шістсот гривень я просто віддаю Болтові. Ну це пі-, я не розумію, типу, це просто жопа. Ну, в загальному, вот, <clears throat> там з чайовими плюс-мінус вийшло дві тисячі, але ще, в принципі, не оновився додаток. Зараз я його виключу і включу ще раз. Може оновиться. Ні, ще не оновився, тут ще додасться, типу, пару гривень за ще одну поїздку. В принципі, чистими вийшло дві тисячі. З тих двох тисяч в мене на заправку пішло, ну я не скажу, що двісті п'ятдесят. Я вже візьму там плюс-мінус накину. От.
Значить, готівкою вісімсот буде виплачено ще тридцятого жовтня на карту десь зранку. От. Я би не сказав, що я потратив на бензин дуже багато, але і не буду, типу, якось говорити, що от там копійки на бензин, на солярку, точніше, бо машина на солярці. Машина в мене їсть шість і п'ять літра. От. І виходить, що на солярку, я думаю, вийшло. Тобто я заправив сьогодні. Ой. Заправив сьогодні ось до цієї позначки, ось цієї білої першої, чуть-чуть вище було. Тобто і я доїздив от до тої жовтої, можливо, чуть-чуть нижче. Тобто, нехай триста гривень пішло, типу, на дизель. Навіть там ще плюс чайові мені кидали туди-сюди, окей, накинемо триста п'ятдесят гривень на дизель. Амортизацію я вже казав, що я не рахую, можете, в принципі, самі порахувати. От. І, типу, получається, вийшло тисяча сімсот, це вже чистими без цього. В принципі, як за сім з чимось годин, непогано. Непогано можна деколи таксувати, якщо так от кожен день працювати на таксі. Наприклад, мені би було важко, я не знаю, цілий час сидиш в машині, тобто, я не знаю, плечі деколи болять, спина деколи болить, типу, важка робота. Ну, моя думка така, що таксі, чи, наприклад, доставка, можливо, доставка чуть-чуть легше, не знаю. Що це, типу, важка робота, ну реально важка робота. Але в принципі, в принципі, тако, якщо вечором, наприклад, хочете щось там підзаробити, не знаю, там якийсь подарок там жінці, дівчині купити, хочете собі так підзаробити. В принципі, варіант хороший, якщо машина у вас п'є там до восьми літрів, типу, то ще може бути там бажано десь сім літрів, то окей. Тако виїхав два вечора, тобто, ну, дві тисячі, грубо кажучи, заробив і вже, типу, непогано. Вот, в принципі, вийшло ось так от. Результатом я задоволений, тобто я хотів сьогодні заробити чистими дві тисячі, і вийшло дві тисячі, ну я не рахую там ще, може, якісь чайові, там пару гривень, нехай п'ятдесят гривень, то таке. В принципі, задоволений, так як я і хотів сьогодні дві тисячі чистими заробити, я заробив, тому я задоволений. Хоча, в принципі, по тих пробках я їздив і, типу, зайшов просто от дві поїздки назад, зайшов, і там, типу, дві двісті, ні, дві тисячі грязними і тисяча сімсот, чи, та, тисяча сімсот, типу, чистими. І я такий думаю, блін, what the fuck, я цілий вечір херачиш, типу, тисяча сімсот, ще заправка, типу, фігня. Але я ще зробив дві поїздки, ну та, получається, дві поїздки зробив ще, і, типу, якраз добив до двох тисяч рівно і, в принципі, супер. От. Якщо буду ще таксувати, там, наприклад, я думаю, завтра або післязавтра якихось з цих днів, Буду таксувати. Випущу ще відео, тому що сьогодні п'ятниця, пробки страшні, всі їдуть в села і так далі. От, ну, буду знімати відео далі, коли буду таксувати. Ще в планах, можливо, можливо, попробую е, на доставці на велосипеді, тому що машиною трохи, думаю, не окей. В принципі, теж би буду знімати, показувати, що до чого. Ну, з таксі вийшло отак от. Це Львів. Сьогодні в нас виходить що? Сьогодні в нас виходить двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять третього року. От такі от заробітки на таксі у Львові.